Ну що, дивіться, древовидна. Тут в мене дві червоні і Анабель. Стоїть у воді, але треба поміняти воду. Вона починає тільки набухати бруньки. А дивіться на митловидну, яка в банках стоїть. Гляньте. Десь тут бачила корінець. Дивіться, на-на-на-на. Бачите? Так що це все піде зразу вже в П9 горщики. Я брунькувати не буду, не хочу. Нащо мені ці бруньки обривати? Нащо мені їх обривати? Як я отак посажу вже з гілочкою, і дивіться, який буде саженець. Прекрасний буде саженець на літо. А тут ось що, дивіться, взагалі, що якось так знизу бруньки вона розпустила. А чи це я її зверх ногами поставила? Я думаю, що верх ногами, Лариса, ти її занурила у воду. Угу. Так. Треба поміняти її містами. Я щось думаю, що верх ногами. Да. Але може і ні. Брунька вверх пішла. Ну, ладно, поміняю містами. Таке теж буває. І от. І тут, дивіться, теж пішли вже білі ці пупиришки. Білі практично везде. Тут ось, дивіться, вже корінець практично лізе біленький. Так що це все піде зразу в ґрунт. Це в касети ще посажу. Зараз поміняю воду. А це теж піде зразу в ґрунт. Стоїть Анабель на дві пари бруньок. Бруньки починають прокидатися в неї. Нижні, верхні. І, коротше, я її теж буду зразу ставити в П9 горщики. Але ви знаєте, треба міняти воду обов'язково і не наливати багато води, щоб води було трошечки, сантиметрів 2 і все. Так, ось. Вона дуже погано пускає корні, дуже погано. Так що тихого, мирного дня нам.